Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селищі Ходосівка, яке знаходиться в 20 кілометрах від Києва. І сьогодні ми тут відкриваємо великий шестипостовий об'єкт.
Мийка самообслуговування в максимальній комплектації в нашому виконанні. Ми загалом, коли прийняли рішення розвивати даний бізнес, ми промоніторили весь ринок український, вибрали кілька компаній. Одна з них була LuxWash. Провели співбесіди, відпрацювали всі моменти. Це перше, кількість відкритих автомоєчних комплексів, власне виробництво обладнання і обслуговування, ціна, якість питання, гарантійні зобов'язання і можливість супроводження виконання будівельних робіт. І прийшли до висновку того, що ми хочемо працювати з компанією LuxWash.
На цьому об'єкті була встановлена максимальна комплектація, а саме двоконтурна система, також 9 корисних функцій.
Обладнання якісне, надійне, працює. Час покаже. Ну, перше, як завжди, в комерційній нерухомості, да й в будь-якій, це location, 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 тобто місце розміщення. Да?
Ми знаходимося на Обухівській трасі і поруч біля нас більше 10 нових багатоповерхівок.
У нас це торговий комплекс «Мегамаркет», заправочні станції, великий трафік, і ми на цьому напрямі наразі з таким комплексом послуг одні. Тому запрошуємо всіх мешканців, клієнтів, які просто приїжджають, користуватися нашою автомойкою.